Усім щирі вітання, щирі вітання на каналі Таро Хроніка. І сьогодні пропоную в новому відео подивитися, власне, чим завершиться 2024 рік для України і для Росії. Тобто, по суті, ми з вами подивимося, яким буде грудень і загалом завершення цього року. Так? Отже, давайте спочатку подивимось для України. Так, і пропоную розклад зробити на 6 карт. Так, отже, чим закінчиться рік для України? Так, лицар жезлів у нас випав. По суті, це стихія вогню, це символ завжди поїздки. І лицар — це у нас завжди символ певного початку або завершення чогось, так? І, відповідно, це рух. Королева мечів, холодна, розсудлива, сильна жінка, авторитетна. Ну і в даному випадку вона може говорити про події в Україні. Так, і разом із лицарем жезлів у нас є певні такі хороші надії на рух щодо королеви мечів. Відлюдник символізує дуже часто і окуповані території. Тобто, якщо ці три карти поєднати разом, можна сказати щось про рух щодо окупованих територій. Так? Тому не буду наразі говорити більше, надіємось лише на позитивний результат, на кращий результат для нас. Ну і відлюдник ще є символом пошуку, так? Відповідно, можливо, певна обережність щодо того чи іншого питання, щодо тих чи інших дій, так? От, зокрема, якщо говорити про королеву мечів, і обережність щодо руху, так, також. Ну, одним словом, тут і може випливати прийняття певних рішень, законів. Ну і відлюдник дуже часто означає ще видалення, скажімо так, непотрібних людей, та, можливо, йдеться і про це. Отже, давайте ще перетасуємо трішечки далі. Ще три карти. Отже, що українською? Маг – це маніпулятор, і водночас це той, хто має в руках усе. Так, він у нас вміє володіти і мечами, і кубками, і пентаклями, і жезлами. Тому надіємося, що для певного руху, так, для певного початку, чи то певного завершення в Україні є усе, що необхідно, так, тобто володіє усіма потрібними інструментами. Так, ще ілюзії. І давайте одну на фінал, шосту, як і планували.
Так, деталізував сімку кубків, закохані. Певне, знову ж таки, вибір, певна гра, певна гармонія взагалі з собою, з оточуючими. Можливо, тут йдеться про те, що імператор у грудні, на завершення року, так, буде приймати багато рішень, і у нього будуть всі інструменти, власне, щоб ці рішення прийняти правильно, зробити потрібний вибір, той, який, скажімо, буде на краще. Ну, ось так, принаймні, карта показала нам грудень для України, завершення року. Ну, а зараз давайте подивимося, що чекає Росію, вже що чекає РФ у грудні 2024 року, на завершення. Так, вибір. Так, друга карта у нас це, по суті, рух. За цими картами можна сказати так, що РФ постійно робитиме вибір, адже є необхідність щодо матеріальних благ, щодо партнерства, щодо моменту співпраці загалом. І, можливо, іноді за цією картою рішення будуть поспішні, за цією картою будуть, відповідно, вони або правильні, або ні, і це також вісьмірка жезлів, символ подорожі загалом. Тобто пошук, по суті, партнерів і фінансів. Так, ресурс. Так, питання ресурсу будуть цікавити РФ у грудні задля досягнення успіху, фінансової стабільності. І королева кубків, вона нам говорить загалом про емоції, їх доволі багато. Так, ну от я деталізую королеву кубків, у нас іде обман, інтриги, все, що пов'язано із картою місяць. Це наявність і внутрішніх певних ворогів, тобто місяць емоційний, і всі емоції будуть пов'язані, по суті, з фінансами, з пошуком партнерів, з вирішенням питань прибутку і досягнення успіху. І за дев'яткою кубків можна ще сказати, що це символ контролю за ситуацією, для того, щоб її контролювати, відповідні потрібні партнери, фінанси і так далі. Ще одну карту давайте візьмемо із колоди. Універсальний ключ, з чим РФ йде у 2025 рік. 25 рік. Важко. І на дні колоди у нас страшний суд. Не думаю, що потрібно тут щось коментувати. Знаєте, це та важка ноша, яку вони самі собі вигадали, взяли на себе і змушені нести. Наскільки би це важко не було, і десятка жезлів, це, знаєте, як чемодан без ручки. І немає як нести, і немає як залишити.
Такий ось вийшов розклад. Ну, а я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і до зустрічі у новому відео.